В цьому випуску в УАФ надали відповідь на сенсаційну пропозицію Швеції щодо гри з Україною. Андрій Шевченко прокоментував питання вибору домашнього стадіону для збірної України. Огляд матчів за участі українських легіонерів у Європі. Останні найцікавіші новини зимового трансферного вікна. А перед стартом цього випуску зарядіть це відео вашою козацькою вподобайкою. Збірна України досі не знає, де проводитиме свої номінальні домашні матчі плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. До цього команда грала в Польщі, але ситуація ускладнилася. У разі перемоги над Швецією у півфіналі Україні доведеться зустрічатися з поляками вже на їхній території. Тож зараз Україна змушена терміново шукати інший варіант для матчів, які формально вважаються домашніми. У цій ситуації на горизонті з'явилася несподівана пропозиція від суперника. Менеджер збірної Швеції Стефан Петерсон розповів, що ще під час розмови з представниками УАФ він порушував питання про можливість провести матч однієї другої фіналу плей-офф Україна-Швеція у самій Швеції. Петерсон пояснив, що українська сторона регулярно стикається з проблемами при виборі місця для проведення домашніх матчів. За останні роки збірна змушена була виступати на кількох різних стадіонах за межами країни. Шведи ж заявили, що готові зачекати, поки Україна визначиться і знайшла для себе оптимальне рішення. А вже, як повідомляє шведське видання Шведен Хералд, в Українській асоціації на цю пропозицію відреагували негативно. Це нереалістична альтернатива, повідомили шведам в УАФ. Як стало відомо нашим джерелам, одним з варіантів, де національна збірна України може провести домашній матч раунду плей-офф, є іспанське місто Мурсія. Воно є фартовим для підопічних Сергія Реброва, адже цього року вони перемагали тут в Лізі націй бельгійців. В разі перемоги наприкінці березня над скандинавами в Мурсії можна буде прийняти і фінал плей-офф з переможцем пари Польща-Албанія. Це дозволило б уникнути проблеми з логістикою, відновленням і якісно підготуватися до вирішальних протистоянь. За наявною інформацією, також розглядаються варіанти з проведенням цих матчів в Німеччині та Молдові. Але останнє слово в цьому питанні буде за Сергієм Ребровим. А вже президент УАФ Андрій Шевченко особисто прокоментував питання вибору домашнього стадіону для збірної України у плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. Якщо пройдемо Швецію, то потенційно можемо натрапити на Польщу. Ми дуже вдячні цій країні за їх гостинність та допомогу. Ми відчували себе дуже комфортно у всіх матчах, які проводили у сусідній дружній країні. Зараз на нас чекає велика робота з підготовки до матчів у березні. Я не хочу приймати поспішних рішень. Ми сядемо та все обміркуємо. У нас небагато часу, але я не хочу створювати додатковий тиск на себе чи федерацію та забирати ще більше часу. Ми будемо обирати найбільш зручні локації для проведення ігор з огляду на всі нюанси та потреби збірної України. Завдання – знайти найкраще рішення для збірної та вболівальників.
Вже через тиждень нарешті офіційно відкривається зимове трансферне вікно. Разом з цим починає з'являтись все більше новин про переходи українців в нові команди. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран включив колишнього нападника гірників Данило Сікана до свого трансферного списку. За інформацією джерела Гюнебакіс, «Шахтар» планує взяти Сікана в оренду, а у Трабзонспорі готові розглянути відхід гравця. Декілька італійських та англійських топ-клубів почали стежити за лівим вінгером «Шахтаря» Егіналдо. Зазначається, що гравцем також цікавиться Атлетіко, а Рома і Торіно стежили за ним протягом останнього трансферного вікна і продовжують робити це зараз. Болгарський «Лудогорець» шукає нового головного тренера. Та всередині листопада клуб зробив пропозицію українському фахівцю Юрію Вернидубу. Протягом останнього тижня сторони вели консультації та перемовини, однак домовленості досягти не вдалося. За даними джерела, Вернидуб отримує інші пропозиції, зокрема й від іноземних клубів. Водночас можливість очолити команду за кордоном він розглядає лише за умови офіційного дозволу на виїзд або після досягнення шістдесятиріччя. Ця дата настане двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року. Головний тренер Полісся Руслан Ротань хотів би бачити у своїй команді вінгера Олександрії Теді Цару, повідомив Спорт точка ю а. Рогань і Цара раніше разом працювали в Олександрії. Офіційної пропозиції поки що не було. Чинний контракт Теді Цари з Олександрією завершується тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. У нинішньому сезоні албанець провів п'ятнадцять матчів на клубному рівні, відзначившись чотирма забитими м'ячами. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути турецький клуб взимку. двадцятитрьохрічним гравцем цікавляться італійська Наполі та Болонья, а також два представники А П Л Ноттінгем Форест та Крістал Пелес. Зазначається, що ці чотири команди відправляли своїх скаутів на матч Трабзонспора проти Галатасарая, щоб подивитися на гру Батагова. Крім того, Наполі повідомив керівництву турецького клубу, що готовий віддати близько п'ятнадцяти мільйонів євро за трансфер українця. Англійський Тоттенхем хоче підписати голкіпера топ-рівня під час зимового трансферного вікна. Шпори зацікавились воротарем Реала Андрієм Луніним та вже зробили запит щодо трансферу. Зазначається, що шпори готові придбати українця за дванадцять-п'ятнадцять мільйонів євро. Однак Реал не налаштований відпускати свого гравця взимку. У Мадриді не хочуть продавати Луніна перед вирішальним етапом сезону, адже інші воротарі команди не мають достатнього досвіду. Реал дав зрозуміти, що відхилить пропозицію Тоттенхема, навіть якщо вона буде фінансово привабливою. Однак ситуація може змінитися влітку, особливо якщо сам Лунін попросить керівництво розглянути варіанти відходу в іншу команду.
Київське «Динамо» привітало Суркіса з днем народження, програвши вперше в історії три поспіль поєдинки в рамках чемпіонату України. У першому таймі Юрій Климчук оформив дубль, здобувши для «Колоса» комфортну перевагу у рахунку. Спочатку двадцятивосьмирічного футболісту асистував Едуард Козік, а потім це зробив Андрій Цуріков. У другому таймі кияни намагалися відігратися, однак зуміли забити лише одного разу, коли під кінець матчу Шола Огундана скоротив відставання «Динамо» до одного м'яча. За інформацією журналістів «Футбол Хаб», тренер «Динамо» Олександр Шовковський не прийшов на обов'язкове флеш-інтерв'ю для телеканалу У П Л Т Б після поразки від «Колоса». Регламент чемпіонату України зобов'язує наставників приходити на інтерв'ю до офіційного транслятора. За неявку Шовковського клуб буде оштрафовано. Натомість донецький «Шахтар» на виїзді здолав київську «Оболонь» та зміцнив свою позицію на чолі турнірної таблиці. У першому таймі «Оболонь» пручалась до останнього, але пропустила в роздягальню від капітана гірників Бондаря та не зуміла оговтатися по перерві. У другому таймі перевагу помаранчево-чорних закріпили їх бразильські легіонери Вінісіус Тобіас, Лука Мейреліш, Егіналду, Ізаакі та Кауан Еліас зробили непристойний рахунок нуль шість. Безпрограшна гостьова серія «Шахтаря» в У П Л триває п'ятнадцять матчів, дев'ять перемог та шість нічиїх. Таким чином, після тринадцяти турів «Шахтар» одноосібно очолює турнірну таблицю, маючи в активі тридцять очок. І хто б міг подумати ще декілька турів тому, що відрив команди Арди Турана від чинного чемпіона У П Л київського «Динамо» вже складає десять балів. Якщо найближчим часом кияни не зберуться та не почнуть перемагати, інтрига з чемпіоном У П Л в цьому сезоні буде достроково закінчена. У поєдинку дванадцятого туру італійської серії А Кальярі та Дженоа видали матч-трилер, який завершився надрезультативною нічиєю три три. Команди потішили глядачів шістьома голами, чотири з яких було забито у першому таймі. Зрештою, перестрілка, де двічі передували гості, завершилась нічиєю. Зауважимо, що у стартовому складі Дженоа вийшов український півзахисник Руслан Малиновський, який провів на полі вісімдесят вісім хвилин. І хоча результативними діями нашому співвітчизнику відзначитися не вдалося, Руслан був ініціатором розгону небезпечних атак, які завершувались голами. Після цього протистояння Дженоа все ще знаходиться в зоні виліту, маючи в активі вісім очок. Але з такою грою команда Маліновського недовго тут залишатиметься. двадцятип'ятирічний нападник іспанського клубу «Алькарон» Владислав Копотун забив вирішальний м'яч у переможному матчі проти Марбельї в одинадцятому турі іспанської Прімери. Українець вийшов у стартовому складі, проте відзначитися голом йому вдалося аж у додатковий час на дев'яносто третій хвилині. Завдяки влучному удару Владислава «Алькарон» здобув перемогу над опонентом з рахунком два один, яка стала третьою для команди в сезоні. Загалом на рахунку Коптуна вже вісім матчів у цьому сезоні, і лише гол у ворота Марбельї став першою результативною дією.
У тринадцятому турі французької Ліги один П С Ж Забарного без проблем здолав Гавр з рахунком три нуль. Ілля вже за традицією вийшов у стартовому складі, відіграв повний матч та залишив ворота паризької команди в недоторканості. За підсумками матчу українець отримав високу оцінку сім і два балів від статистичного порталу SofaScore, а команда Забарного піднялась на першу сходинку французького чемпіонату з тридцятьма балами в активі. Вчора також на нас очікував максимально насичений вечір від українських легіонерів в інших чемпіонатах. Олімпіакос на домашньому полі розгромив Атромітос, а Роман Яремчук встиг відзначитися результативною дією, віддавши передачу на Мехді Таремі, який оформив дубль у матчі. Для самого українця це була перша результативна дія в цьому сезоні. Орест Лебеденко відзначився першим голом у футбольці Віторії Гімереш в матчі Кубка Португалії. Український лівий захисник вийшов на поле на вісімдесят першій хвилині. Однак навіть за такий короткий час зумів відзначитися голом. Після того, як результативні удари у свій актив зарахували Фабіо Бланко, Нельсон Олівейра та Тельмо Арканхо, настала черга Ореста. Ну і вишенька на торті. У матчі шістнадцятого чемпіонату Польщі Іван Желізко красиво забив у ворота Легії Гданськ. На сорок другій хвилині українець вдало спіймав м'яч та ударом в один дотик поклав гарматний м'яч у сітку воріт суперника. У цьому сезоні Желізко вже оформив дві гольові передачі та чотири забиті м'ячі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи є ще шанси в київського «Динамо» стати чемпіонами У П Л в цьому сезоні.